Опа. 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 Все, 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 все. Біжи. Свободу попугаям. Хеппі, тікай, ти ж тут не живеш. Це не твоя однушка. Ну. Пуля, біжи, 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 вдівайся. Ти ж вдінетесь, ти скоріше підемо гуляти. Опача. Машка, жди. Ну, Машка, тікай, тікай. Ну, запуталась, тікай. Машка. Я теж радий тебе бачити. О, ти що? Ти що? Ні, перестань, перестань, перестань. Ти велика тітка. Опача. Опа. І другу лапу. Опа. Кого ти кусаєш? Кого ти кусаєш? Машка. Машка, бумажка. Мышак, мышак, мышак. Ну все, хватит, не скакай, не скакай. Мы тоже ради вас бачить, елки-палки. Це печаль. Іди сюди. <laughs> Елки-палки, Мія, не втікай. Стоп, Машка, ждем. Ждем Мію. Ну, каже, що ждать зря. Хеппі! Там дохла жаба лежить, я знаю. Вийде звідти. Ти що таке? Не гавкайте, ну. 7 година ранку. Що ви гавкаєте? 7 годин. Хеппі, вийди. Хеппі, не йди туди. Опача. Опача. Не йди в болото. Пуля, тебе чуть-чуть відпустили. Побіжи на цей. Зроби на ранковий туалет. А де ранкове щасливе <laughs> обличчя?
5. 5. 5. Берем горба, Мія, давай бігом. І погнали, погнали, погнали.
Зараз школя побіжить з вами.
А, понял, не біжим.
Я собі О, Дейзі.
Жин-жин-жин-жин-жин. Дейзі гавкає. Мія!
Стоять, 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 стоять.
Кліщ. Вже кліщі. Кохана, щасливий вираз обличчя. Дякую. 5 собак, 5 собак. 5 собак у нас, 5 собак. Дві дома, 3 на вулиці. Але все рівно 5 собак. 5 собак. 5 собак. Хеппі, не приставай до Мії. Стоп, не вся бригада встигає за вами. Тинь-тинь-тинь-тинь. Отут починається краса. Перестань, зараз я вас відпущу, і у вас буде 20 хвилин. 20. Якщо будете себе гарно вести, то 20, якщо ні, то як завжди 15, 10. Стоять, стоять на спідстоп. Зараз ми Машка замініруємо. Замінірували. Так, Машка, ран. Ран. Пошла. Ракета полетіла одна. Тепер друга ракета, більш мощніша ракета летить зараз. Стопе, стопе. І! Молодець. Так, зараз десь має бути ще одна ракета вилітає. О! Вилітає третя ракета. Поворот. Поворот, шпуля, газ. Все, нормально. Нормально. От на що нам потрібні чоботи. Це що за потужність? Це біжить потужність і дурачок. О, давай дурачок десь там став. Ти за ними не вженешся, в них довші лапи, ніж в тебе. Треба тобі ще пару місяців. Пуляндра. Пульчик. Бем. Міка. Молда. Красотки мої. Біжи, бігай, біжи, гуляй. Біжи, гуляй, бігай. Машака, ти що? Ви сьогодні вирішили не втікати нікуди? Шпуляба. М? Що ти там таке побачила страшне? Пулечка на повідок, там Машка біжить. Пулька.
Пуля до мене.
Хопа, стоять.
Пуля до мене біжиш. Пуля до мене. Молодець.
Все, повідок. Міка. Опа!
Стоять. О, ти навіть за хвоста її ловиш.
Та за хвоста, за що ж його? Ну не кусайся.
Хеппі.
Опача.
Машака!
Опа.
А Машка безпечно, Машка.
То зараз поки що народу нема, то хай так біжить. Ну, поки не побіжить десь. Поля. Машка біля мене. Стояти. Стояти, Мія. Машка, стій! До мене. Біля мене. Ти ж не на повідку? Ти розумниця у мене? Красуня. Мія, ти на повідку? Бо ти здорова і ти красуня, і тебе всі бояться. Машка, я ще раз повторю пару раз, і зразу ми йдемо на повідочок. Давай до мене. Стій! Машка! О! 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 Маша, до мене! Давай. Молодець, якось добралася. Тихо, тихо, тихо. Ходи. Опа. Начались ігри. Дівки, зараз маршрутка приїде, народу вийде з неї багато. І знов будуть на нас всі скоса дивитися. Зараз вас обганяю. Обганяю, обганяю, обганяю. Та тихо, я ж відпустив спеціально.
А, добре. О, а тепер вони собі спокійно йдуть.
Стопеха. Стопуліч. Стопіч.
Ще раз мене дьорнеш, я тебе так дьорну, що тобі перехочеться жити. Почула мене?
<laughs> Да, хорошо. Хорошо, хорошо, як скажеш.
Хеппі. Хеппі.
Вставай, Мия, вставай, пошли домой. Пошли домой їсти.
Кашку їсти.
Їсти кашку.
А, кашку? Кашку їсти?
Їсти кашку. Твої любимі тельбухи.
Хто це хоче їсти кашку?
Пошли, пошли, пошли.
Хеппі.
Вилазь. А, боком, бачу, я думаю, як вона буде вилазити. Давай, давай, давай. Боже. Типу, боже.
Правда? А ти от та палка. А, що це за палка вийшла? Так що?
Ця собака не наша, але з нею дуже багато проблем.
Ні, не можна. Віддала, віддала.
Одна з них, що вона кидається на все, що рухається. Коти, коти, кроти, маленькі собаки, великі собаки, люди, які їй не подобаються. Опача. Де ви навчились кувиркатися?
Це каскадьор. Давайте каскадьор.
Каскадейри? Ходи, ходи, Міка. Ти ж так не подрізай. Ти ж з, як там кажуть, з другорядної виїжджаєш на головну. Якийсь поворот включи.
Вона на БМВ.
Вона на БМВ. <laughs> Так, братва. Опача. Заходити. Хопа. Все, добі, всі свободні. О, <laughs> як ти попала в петлю. Ручка задвіжка, TikTok 600 гривень. Стояти. Все, найда. Щастя, здоров'я.
Бачите, білик спить?
Да. О, білик, ти цей мотоциклетний парень. Про цих ребят можна книжки писати всіх. Цього білика.
<laughs> Типу.
Шпуля, що там, не получилось?
Паркур?
От і мій мазун. Мазун страшний, вже скоро одростеш, да?
Ну, вже повідростало. У нас сьогодні корм. 20%, ну 25 навіть. Тельбухи. З травичкою. Бо не можна такі консервочки. Спеція. Спеція від шеф-повара. Білику теж так треба, бо він любить так, щоб в нього була потовчена консервочка. Да, зараз ще й тебе покормлю.
Аліска, ти що? Братва? Білик наглажений.
Пошли їсти, білик. Да, куди їсти?
Так, тут перший. Так. Машка. Мія. Мія, можеш от своєї. Ти ж там от цей. Ти що таке? Братанчик. Білик, іди сюди, білик. Що? Є, малий. Все есть. Водичку вчора поміняли. І що у нас тут? Залітаєш? О, ох, каже, елки-палки. Машка, ты что, уже все, уже мясо ушло. Як в тому приколі. Дышите, дышите, дышите. Ви ж пуля почала перша з'їдати ще за Машку.
Це все моя спеція. Біличок їж.
Все? Нічого собі, Машка, ти відстаєш, получається. Зараз тобі прийдуть на помощь. Оці ребятки нам прийдуть на помощь. Да? Ну. Бачиш, що не справляється, да? А ти не лізеш, да?
<laughs> Білочок, ти що там, брат? Справляєшся? Тебе чисто кормять по корму, да? Ну все, красавчик. Все, чисто. Можна погавкати тепер, правда?